Слава Україні, друзі! З вами Джоні, і ми продовжуємо проходити поодинокі місії у третіх казаках. Сьогодні у нас буде висадка в Бретані. Знову французи і англійці зійшлись в смертельному двобої за світове панування. Знову на всіх континентах і морях точаться палкі битви. Але є величезна різниця в стратегії супротивників. Англійський парламент чітко усвідомлює свою мету і твердо йде до неї. Він посилає кораблів і війська в Америку та Індію і не відволікається на європейський театр бойових дій, обмежившись фінансуванням союзників на континенті. Але саме туди французький король і направив свої головні сили, немов забувши про заморські володіння. Англійці, ведучи боротьбу з французьким флотом, вирішили напасти на узбережжя Франції і розорити її морські бази. Вони мають намір діяти проти слабо укріплених портів, щоб рейди були стрімкими і французькі війська не встигали реагувати. Ви, на жаль, не маєте впливових покровителів, тому не вирушили до Німеччини на чолі експедиційного корпусу, а залишились вдома командувати гарнізоном. Вам здавалось, що волею лихої долі ви позбавлені можливості прославитись на полі бою і повинні просидіти в тилу до самого перемир'я. Але фортуна посміхнулась вам. Англійці вирішили спробувати на міцність оборону узбережжя саме на вашій ділянці. Покажіть, з якого ви тіста. Якщо ви провчите англійський десант, ви не тільки прославитесь, але й назавжди відіб'єте у острів'ян бажання ступати на французьку землю зі зброєю в руках і ворожими намірами. Почнемо. Зараз нас чекає якась або морська повністю, або напівморська місія. Я так зрозумів, і це дуже погано. Ага, я помилився. Я помилився, тут не буде ніякого морського бою. Англійці висадились в Бретані. Вони і не думають утримувати зайняту територію. Вони збираються зруйнувати, що тільки зможуть. Зараз вони почнуть здійснювати рейди по всіх околицях, розоряючи і грабуючи селища і міста. Ви повинні прогнати їх до того, як вони встигнуть наробити лиха. Щоб перемогти, знищити ці загони англійського десанту. Так, десанту. Все, я в обороні, а вони з моря прийшли мене вбивати. Ви програєте, якщо втратите всіх солдатів, якщо не зможете захистити хоча б два села, або якщо головний герой загине.
Мій генерал, я в розпачі, у нас дуже мало припасів. Все, що було можна, відправлено армії, що діє в Німеччині. Якщо ми не хочемо одягати наших солдатів в допотопні обладунки за прикладом Дон Кіхота, нам доведеться налагодити виробництво всього необхідного на місці. Тільки попереджаю вас, наші чинуші не швидкі на підйом. Щоб встигнути все до того, як англійці заберуться назад на кораблі, вам доведеться особисто сходити і в кузню, і в арт-депо. Нам знадобляться кіраси для кавалерії і гранати для гренадерів. Так. Все по стандарту. Спочатку ринок. Якнайшвидше. Так, поки будуємо, ми можемо сходити в це арт-депо. Так, для пік ще зарано. Ні, давайте зараз, їжі достатньо. Повторюю, я не алхімік, з повітря порох зробити не можу. А самі розумієте, яка ж граната без пороху. Ось привезіть нам вугілля, і ми зробимо стільки пороху, що всю Англію можна буде висадити в повітря. 10 тисяч вугілля – це все вугілля. Ні. Ні-ні-ні, друже. Заради гранат для гренадерів? Звичайно, ми вам допоможемо, шановний пане. Тільки я змушений, на превеликий жаль, оголосити вам, що це неможливо. Від одних розмов про вірність королю кіраси не з'являться, для них потрібно залізо. Якщо ви зможете доставити його, я тут же почну виробництво 15 тисяч заліза. Бажаю здоров'я. Для пік мені не треба залізо. Поки що ми можемо впоратись і таким чином. Так. Як звичайно, будуємо 3 міських центра. Та ні, нічого я тобі не дам, все. Шахрай. Так, вугілля на дерево і залізо на каміння. Поміняємо по максимуму, щоб нам вистачило ще й на академію. Так, також покращення тут треба зробити. Золоту шахту і відразу будемо її апати. Напевно, краще відразу тут збирати війська.
В найближчому селі. Щоб в разі чого встигнути дати опір цим завойовникам. Так, покращити золото. Ой, напевно, я то дарма. Селяни... Ні, наче встигають. Молодці, наче встигають видобувати ресурси. Де залізо? Так далеко. Круто. Та, можливо, десь поруч є. Ну, як зараз сюди ніхто не нападе, ось ці три селища ми зможемо захистити. Ми то їх зможемо захистити, але якщо в разі чого просто опустимо на м'ясо цих пік, вони задавлять противника своєю масою. Так, а щось у нас з золотом геть не виходить. Так, барабанщиків давайте розгонимо по околицям. Так, ну з їжею наче вже все добре. Проблем не має бути в найближчий час. Але все одно давайте прокачаємо. А що вони так? Це короткий путь. О, золото, бачу ще золото. Так, треба офіцер-барабанщик і тут офіцер-барабанщик. Оп, це хто такі? Залізо. Вуголь. Бажаю ще золота. Так, ще залізо. Пан генерал, я зібрав вільний корпус і мав намір йти до Німеччини, та зараз йде славна бійка і нам обов'язково знайдеться робота. Але дізнавшись про ваші труднощі з англійським десантом, я вирішив запропонувати свої послуги вам. Зрозумійте мене правильно, я солдат удачі. Мені немає справи до того, скільки сіл спалять англійці, але мені важливо, скільки я отримаю, якщо не дам їм цього зробити. Отже, чи готові ви заплатити гарну ціну за нашу допомогу? 7000 золота.
Австрійські рундашири. Шведські рейтари, мушкетери. Не знаю навіть. Не знаю, я ще не готовий дати таку відповідь. Так, відправимо 5 селян. 5, я сказав. Ого, цікаво. Цікаво, цікаво. Давай сюди, друже. Це хто? Мушкетери. Рятуйте, вбивають, там, англійці, село, втік, рятуйте, пожежа, горить. Ага. Так. Можна трошечки дещо змінити. Ми заздалегідь їх побачимо. Так, ще золото покращимо. 4 барабанчики. Давайте, щоб їх не пропустити. Це хто? Це тікає селянин. Це той селянин, який просив про допомогу. Так, давайте ще сюди, сюди, щоб ми не прогавили англійців. І ось тут розвідуємо. Щось мені здається, я не зможу охопити таку велику територію. Ой, у мене скоро закінчаться житлові місця. Так, заліза наче вистачає. О, давайте відкриємо геологію. Вже саме час. І стайню. Давайте будемо будувати шахти будь-де, де бачимо. Там вже потім розберемось, які ми можемо захистити, а які ні. Так, ну цю ми точно не зможемо від того корабля захистити. Так, ну одне село втратили, то вже не дуже добре. Так, і через що ми зіграємо? Ми зіграємо через французьких драгунів.
Так, де мої золоті шахти? Тут одна, тут одна. Ці дві вкачані. А сюди можна ще відправити робітників. Ми її швидесенько вкачаємо відразу і запустимо туди наше військо. Так, давайте підемо вже в атаку. Зараз у нас буде ліміт населення. Це є дуже погано. Так, їжу в каміння. Так, а я забув про видобуток дерева, я його не покращив. Ну. О, шахта готова. Так, я бажаю спробувати вкачати. Ні, я не встигаю їх вкачати до кінця. Чи давайте. Це ось ці зелені ж знищили мою шахту. Ой, шахту, моє поселення, правильно? Так, давайте врятуємо барабанщика. Ні-ні-ні. Так. Щось мені здається, це був жахливий план. Треба було грати в стрільців. Вони вкачані. Вони вкачані, я жодного не вбив. Так, нам треба перехопити офіцерів, які йдуть тут у строю. Головне, щоб ті англійці не пішли ось у це село. Я гадаю, зараз ми зможемо відбитись. Так, кіраси. Все-таки кіраси потрібні. Де мій генерал? Беремо кірасу для пікінерів. Так, беремо. Так, і звичайно, англійці пішли туди, де я їх не бажаю бачити. До речі, а що там, скільки коштує? Досить недорого.
Так, є один загін. Є другий загін. Третій. О, і вони ще й на схилі будуть зараз. Так, і що ж мені їм зробити? Так, вони наче намагаються обійти мене. О, а дешева прокачка захисту у французів я не помічав. Дуже дешево. Куля! Я забув за кулю. І не треба було кулю, не треба краще б ми рушниці покращили. Так, все. Ми маємо перевагу, і я вже бачу в чому. Отут зараз буде мільйон золота 100%. У тій шахті. Перш ніж будувати стрільців 18 сторіччя, треба дослідити ось цю ось штуку, бо вона значно зменшує ціну на придбання війська стрільців цих. Бо то дуже дороге задоволення. Вони так погано, що стоять на схилі. Давайте поки що просто підготуємось. Але краще нехай стоять на схилі, ніж нападають на нас. Ваші солдати знайшли скриню зі скарбами. Напевно, місцеві жителі знайшли їх серед уламків корабля і сховали на чорний день. О! 10 тисяч нам дали з золота. Так, все, досить будувати тих пік. Де офіцери?
Давайте спробуємо їх прибити. Трохи покращимо наших пікінерів. Так, швидкострільність нам поки що не треба, а от в кузні взяти підкову, я б сказав, необхідно. Так, добре, що вони розвернулись, не пішли до села. Ох, як ми зливаємось. Ну, піки не вкачані. А ось прокачка кіраси нам дала бонус. 4 захист дефолтний, плюс 2 від того, що ми сформували його в загон, і ще плюс 2 за кірасу. Давайте спробуємо тоді сходити в гості до помаранчевого. Угу. Друже, я тебе бачу. Сюрприза ти мені не зробиш. Давайте підтягнемо наших стрільців сюди. Так, і нам би покращити швидкість пострілу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Боже, Джонні, що ти робиш? Так. Які в нас тут успіхи? Успіхи ми тут маємо, але якщо ми зараз не знищимо це, а ми це знищимо, дуже добре. Так, все. Ми можемо зіграти в каміння. Треба його тільки знайти. І як тільки ми його знайдемо. Один. Все, ми контролюємо мапу. Ми бачимо все, що відбувається навколо нас. Так, вперед. І ви вперед.
О, то я їх добряче розігнав. Це вже схоже на перемогу, хлопці. Доволі так по фасту. Швидко, швидко. Так, каміння, каміння, каміння. Тут мало. Хочу більше. Добре, давайте мало. Ну, тут теж небагато, давайте сюди відправимо. Так, залізо замало, золото замало. Так, що ми тут можемо сформувати? З цього нічого. А, вже можемо. Так, а драгунів пізніше підтягнемо. Я гадаю, ми впораємось і без гренадерів. Так, де ще є каміння? Всі працюють, хлопці молодці. Так, ну, наче це наче перемога. Давайте трохи заліза собі зробимо. То забагато і для тут вугілля треба. Багато вугілля. Так, все, нам вистачає ресурсів. Вдосталь. Так, а той загін повернувся, чи я його знищив? Де він дівся?
А це ще лінійний корабель, він може нам створити клопоту, створити нам трохи. Та нічого, в будь-якому разі ми зараз просто знищимо економіку. Навіть якщо він переб'є наші війська. Ну, три села ми зберегли. Наче це вже добре. Та це все. Так, до речі, активував. Як завжди забув, не активував шахту. Давайте сюди. Треба добити ото м'ясо, яке ховається там. А хоча в нас драгунів досить вистачить, щоб все це перебити. Так, шахта є. Міський центр мінус. Кузні в нього вже немає. А он ще вижив один. Ну, паскудник, ну як? Тут же були війська. Ви захистили узбережжя і подали урок англійцям. Вся Англія засуджує безрозсуднє рішення висадити десант у Франції і шукає винуватців поразки. Король дуже вами задоволений і запрошує вас в Версаль, щоб особисто познайомитись з такою героїчною особистістю. У паризьких салонах тільки й розмов про хороброго захисника батьківщини, який зміг з жменькою солдатів прогнати грізного супротивника. Англійці ж вирішили, що десант був авантюрою з самого початку і категорично відмовлялись від нових спроб. Жителі прибережних французьких міст можуть спати спокійно. Хай живе Франція! Дуже швидко. Я гадав, мене не вдасться пройти з першого разу це завдання. Друзі, вдячний вам за перегляд. Донатьте на ЗСУ. Кохайте Україну. З вами був Джонні. До зустрічі!